Виконуємо номер 1634 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Наше перше рівняння. Розкриємо дужки в лівій і в правій частині рівняння. Помножимо число 7, що стоїть перед дужками, на кожне з чисел в дужках у лівій частині і число 5, яке стоїть перед дужками, на кожне з чисел в дужках в правій частині. 7 множимо на х буде 7х, 7 множимо на 2 буде 14. 5 множимо на х буде 5х, 5 множимо на 1 буде 5. Тепер доданки зі змінною перенесемо у ліву частину без зміни в праву. Перепишемо доданок 7х, що вже міститься в лівій частині, і перенесемо до нього доданок 5х із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок 5, що міститься в правій частині, і перенесемо мінус 14 із лівої частини, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. 7х відняти 5х буде 2х, 5 додати 14 буде 19. Поділимо тепер на 2. 19 ділимо на 2. Отримаємо 9,5. Записуємо відповідь. 9,5. Рівняння друге. Помножимо 0,3 на кожне з чисел в дужках. 0,3х відняти 3 множимо на 9 – 27, да одна цифра після коми. Відняти 2,7. Праву частинку переписали. Перепишемо доданок 0,3 зі змінною, що стоїть в правій частині, і перенесемо 1,7 зі змінною із мінус 1,7 із лівої частини, змінивши знак, з правої частини вліву, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок 5, що стоїть в правій частині, і перенесемо доданок 0,2, змінивши знак на протилежний, і мінус 2,7, змінивши знак на протилежний. 0,3 додати 1,7, 0,3х додати 1,7х, зведемо подібні доданки, додаємо їх коефіцієнти, це буде 2 і множимо на спільну змінну х, 2х, і 5. Додамо спочатку 2,7, це отримаємо 7,7, і відняти 0,2 буде 7,5.
Тепер поділимо на 2. 7,5 поділити на 2. Отримаємо 3,75. Записуємо відповідь. 3,75. Завдання третє. Завдання третє. Модуль х дорівнює 5. Х дорівнює тоді 5 або х дорівнює мінус 5, бо модуль додатнього числа 5 дорівнює самому цьому числу 5, модуль від'ємного числа мінус 5 дорівнює протилежному до нього числу, числу 5. Записуємо відповідь 5 мінус 5. Завдання четверте. Помножимо 1 другу на кожне з чисел в дужках у лівій частині і 1 третю на кожне з чисел в дужках у правій частині. Будемо мати 1 друга помножити на 8 перших, відняти 1 друга х. 1 третя х додати 1 третя. Скорочуємо на 2. Маємо 4 відняти 1 друга х дорівнює 1 третя х додати 1 третя. Перепишемо доданок мінус 1 друга х, що стоїть у лівій частині, і перенесемо до нього доданок 1 третя х із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок 1 третя, що стоїть у правій частині, і перенесемо до нього доданок 4, змінивши знак на протилежний із лівої частини. Зведемо подібні доданки. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 6, додаткові множники 3 і 2. Мінус 1, мінус 3 шостих, мінус 3 шостих додати мінус 2 шостих. 4 подамо як 3,3 третіх і додамо до 1 третьої число протилежне до 3,3 третіх. Це буде мінус 3,3 третіх. Мінус 3 шостих додати мінус 2 шостих, будемо мати мінус 5 шостих і наша спільна змінна х. У правій частині додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Буде 3,2 третіх. А тепер поділимо на мінус 5 шостих.
Мінус 3,2 поділити на мінус 5 шостих. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Подамо 3,2 у вигляді неправильного дробу. Це буде 11 третіх і помножимо на дріб обернений до дільника на 6 п'ятих. Скорочуємо на 3, маємо 22 п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 4,2 п'ятих. І записуємо відповідь. 4,2. Рівняння п'яте. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. У лівій частині і у правій помножимо 1 восьму на кожне з чисел в дужках. 1 третя відняти х додати 2. 1 восьма х додати 1 восьма помножити на 4 перших. 2 додамо 1 третя у лівій частині, це буде 2,1 третя відняти х і 1 восьма х додати, скорочуємо на 4, 1 друга. Перепишемо доданок зі змінною, що стоїть у лівій частині, це мінус х, і перенесемо до нього доданок зі змінною 1 восьма х із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок 1 друга, що стоїть у правій частині, і перенесемо доданок мінус 2,1 третя, змінивши знак на протилежний, із правої частини. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. Мінус 1 додамо число протилежне до 1 восьмої, мінус 1 восьма. В правій частині зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник 6, додаткові множники 3 і 2. 3 шостих додамо число протилежне до від'ємника. Мінус 2,2 шостих. Мінус 1 додати мінус 1 восьма буде мінус 1,1 восьма і множимо на х. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного. Щоб знайти різницю модулів, потрібно 2,2 відняти 3 шостих. 2 шостих дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наш дріб до віднімання.
3 шостих додати мінус 1 ціла, а одиницю подаємо як 6 шостих, да плюс 2 шостих, буде 8 шостих, 1,8 шостих. Переписали мінус 1,1 х дорівнює. Тепер можемо вже віднімати. Поставили знак мінус і віднімаємо. 8 шостих відняти 3 шостих буде 5 шостих. А тепер поділимо на мінус 1,1 восьму. Мінус 1,5 поділити на мінус 1,1 восьму. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. Подамо 1,5 і 1,1 у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас 11 шостих і множимо на 8 дев'ятих. Скорочуємо 8 і 6 на 2, маємо 44 27. Подамо у вигляді мішаного числа. Будемо мати 1,17 27. І записуємо відповідь. 1,17 27. І останнє шосте рівняння. Модуль х дорівнює мінус 7. Дане рівняння не має розв'язків, тому що модуль числа – це число додатнє. Немає розв'язків. Ми розв'язали рівняння номер 1634. Виконано.